Так, дві Альфи. Неробочі обидві. Задній скат, по-моєму, новий. Все, воно вже прибутлений. Так. Що там видно? сто десятка чи що? Погано видно. Коротше. Так. І друга. Мотор фактично розібраний. Цієї кришки нема. Цієї деталі. І цієї деталі, і цієї деталі. От. Ото що є. Фонарики нові, повороти точніше, бардачки, підножка, ну не густо запчастями цього разу.